Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Подивимось, чим відзначиться передсвятковий тиждень. тринадцятого квітня вербна неділя, п'ятнадцятого квітня нашому рідному Тернополю виповнюється чотириста вісімдесят п'ять літ. тисяча п'ятсот сорокового року перша письмова згадка про Тернопіль. Ян Тарновський заснував фортецю. сімнадцятого квітня – День пожежної охорони. вісімнадцятого квітня – Міжнародний день пам'яток та визначних місць. дев'ятнадцятого квітня – День довкілля. А від дев'ятнадцятого до двадцять третього квітня – Глобальний тиждень ґрунтів ООН. двадцятого квітня – християнське свято Воскресіння Господнє. Всеукраїнська акція «Дерево життя». А в ці дні народилися чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року прийшов у цей світ наш краянин, актор і режисер Йосип Гірняк. Грав у театрах «Руська бесіда», Народному театрі імені Івана Франка у Вінниці, Березолі. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році був репресований. Народився в Струсові вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесятого року. Народилася українська письменниця, учителька, перша в Західній Україні поетеса та активістка жіночого руху Ульяна Кравченко, справжнє прізвище Юлія Шнайдер, німецького походження. Народилася у місті Миколаїв на Львівщині. п'ятнадцятого квітня тисяча сімсот десятого року було обрано гетьманом України Пилипа Орлика. шістнадцятого квітня народився Борис Косенко, в минулому голова Тернопільської обласної адміністрації та голова Тернопільської районної ради. Народився на Чернігівщині. сімнадцятого квітня сто двадцять років тому народився Йосиф Багмут, український мовознавець і перекладач, кандидат філологічних наук. Народився в містечку Боржомі в Грузії. дев'ятнадцятого квітня сто сорок п'ять років тому народився Євген Слуцький, український економіст, математик зі світовою славою, професор. вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Антонівцях на Шумщині народився поет, лікар, громадський діяч Георгій Петрук-Попек.
Того ж числа тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в селі Бабинці на Борщівщині народилася поетеса, лікарка, громадська діячка Ганна Костів-Гуска. Обоє лікарі, поети з подвійними прізвищами. тринадцятого квітня Вербиця, вербова, лозова, шутна, квітна неділя. Так по-різному в наших регіонах називають це свято. Верба – жіночий символ світового дерева. Її вважають прадавнім символом життя, а чумацький шлях – молочну стежку на небі відображенням верби, від якого походить людство. Недаремно вербу садили обабіч шляхів, бо за космологічними уявленнями слов'ян наша галактика є початком Всесвіту. Навіть назва цього дерева вказує на його священне значення. По латині вербене означає священні гілки поряд з лавром, оливою та миртом, що використовуються у священних обрядах. Верба на всіх слов'янських мовах звучить однаково, окрім росіян, у них іва. Уявлення про вербу – символ небесного шатра, на якому перебувають сонце, місяць та зорі, відображено у пісні «Ой, вербе, вербе, вербице». Про це йдеться і в загадці. Стоїть верба серед села, розпустила гілля на все Поділля. Відгадка – небо. В українській календарній обрядовості верба відома переважно на святах Вербної неділі та Купайла. Обряд хльостання дітей і дорослих вербовою лозиною на вербицю означає насамперед поєднання людини з космосом, нагадування про гармонію світового ладу. Наприклад, у примовці «Не я б'ю, верба б'є» за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко, а далі говорять «будь великий, як верба, а здоровий, як вода, і багатий, як земля». Здійснюється магія аналогій. На вербицю, прийшовши додому з храму, господар також поспішає побити освяченими вербовими гілками худобу для здоров'я і родючості. Дітям дають їсти освячені вербові котики, щоб росли швидко, як верба, і були здорові.
Освячені на квітну неділю вербові гілки тримали в хаті цілий рік аж до нового свята. Опісля спалювали в печі. Господині, як правило, освяченими гілочками верби розпалювали піч перед випіканням великодніх бабок, пасок, короваїв. Верба присутня також у весільному обряді та весняних хороводах, що символізують одруження та розвиток роду. Верба є символом початку і кінця, як символ воскресіння душі. Вербову гілку клали в домовину покійнику. Цей поетичний образ є в Лесі Українки, в романтичних баладах Тараса Шевченка. Верба коло брами, Господь з вами, верба коло городу відвертає шкоду. Народні приказки. Вербова сопілка наділялася магічними якостями, гра на ній тримає вкупі всю череду худоби, а якщо перед цим вмочити сопілку в джерельну воду, корови даватимуть більше молока. Діє сила звуку і води. Цвітіння верби навесні – потрійне свято. Природа святкує початок весни, людина радіє першим котикам, а бджола бере перший мед. Верба також вважається чудовим лікарським засобом. Відваром верби знахарі лікували поранених князівських дружинників. За цю властивість склеювати рани шанували її запорізькі козаки, вояки УПА. Вона описана в книгах лікаря-народника Кархута. Вербове листя жінки використовували як косметичний засіб, ним натирали щоки, щоб були рум'яні. Пам'ятаю, як одна бабуся обмивала своїх доньок відваром з верби, обмивала їх личка і мочила ноги, щоб не хворіли. А дідусь в цей час вигравав на вербовій сопілці. Верба і нині використовується в народній медицині через дезінфікуючі властивості, здатні очищувати воду, про що в народі кажуть: де сріблиться вербиця, там здорова водиця. Про вербу складено багато поезій та пісень. Як тут не згадати? На городі верба рясна, Маруся Чурай. В кінці греблі шумлять верби, ой, вербиченько, біле личенько. А над ставом вербонька похилилася і багато-багато інших. З вербною неділею вас, шановні глядачі!
Придивимось до місяця і порадимось з зірками. Передсвятковий тиждень буде проходити на повному і спадаючому місяці чотирнадцяте, п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцяте квітня, дні вдалі та позитивні, шістнадцятого та вісімнадцятого середні, а сімнадцятого квітня день складнуватий. Нагадую, що тринадцятого квітня Венера виходить на свій прямий шлях, закінчується її ретроградність. Можна вирішувати всі заплановані справи. Овен, ви прагнете визначеності та стабільності у своєму достроковому майбутньому. Вам не страшно почати все з нуля, зробити інвестиції або працювати дуже важко. Телець, цього тижня ви будете прагнути розвитку. Вам важливо відчувати, що вас цінують, дають можливість розкрити потенціал і що ви зможете досягти вищого рівня. Близнята. Цього тижня шукатимуть правду, ставте прямі запитання і сумнівайтеся в отриманих відповідях, щоб перевірити їх на правдивість. Рак. Ви особливо чутливі до негативної енергії, напруги або навіть злих намірів. І зараз це відчувається в повітрі. Ваше головне бажання – позбутися цього. І у вас є можливість зробити так. Лев. Цього тижня у вас буде можливість змінити своє особисте життя. Хоч би які стосунки ви почали, вони принесуть вам тільки позитивні емоції. Діва. Ви хочете розв'язати стару проблему, яка знову з'явилася в житті. Вам набридло ігнорувати її, і ви хочете, щоб ця ситуація нарешті завершилася раз і назавжди. Тому перестаньте повторювати одні й ті самі дії. Терези, цього тижня будьте готові до компромісів, угод, перемир'я та об'єднань з тими, з ким у вас були розбіжності або невисловлені образи. Скорпіон. Цього тижня оптимізуйте свій графік і рутину, розвантажте себе.
Делегуйте прості завдання, уникайте зайвих дій, щоб цей тиждень був максимально спокійним. Стрілець. Є хтось або щось із вашого минулого, за ким ви справді сумуєте і хочете знову воз'єднатися. Настав час діяти. Козоріг. Зосередьтеся на своїх ідеях, незалежно від вашої мети цього тижня націльтеся на її досягнення. Водолій. Останні кілька місяців ви хотіли отримати чітку відповідь на важливе питання, вирішення тієї чи іншої проблеми. Цього тижня ви отримаєте бажаний результат. Риби. Саме зараз зосередьтеся на творчості. Тепер ваше бажання знайти спосіб висловити свої ідеї та емоції. Експериментуйте з різними методами, техніками та практиками, і все вийде. Побачимось!